Хаєшки! Сьогодні поговоримо про одну з найчарівніших книжок «Остання з однорогів» Пітера С.Бігла від видавництва Апріорі. Це неймовірно глибока, чуттєва та магічна історія, яка має доволі невеликий обсяг сторінок. Але це йде їй тільки на користь. Головна героїня – одноріжка, безсмертне магічне створіння, яке вважає себе найгарнішою з усіх, і одного дня вона дізнається, що всі з її виду зникли, а якщо вони кудись і пішли, її чекають. І ось вона вперше покидає свій ліс в пошуках, подорож назустріч пригодам. Чесно, це саме той випадок, коли про сюжет нема більше чого говорити. Бо це історія на рівні з «Маленьким принцем», де казкові події є метафором на глибокі та дуже важливі думки. Наша головна героїня буде зустрічати таких різних людей і їх життєвий шлях, що складно не побачити, що сховано між строф. Ви прочитаєте і про мага, який не вірить у себе, ватажка розбійників, який сам про себе складає легенди, короля, що втратив смак до життя, і ще купу красивих, незвичних, щемких образів. Це історію, яку можна прочитати дитині, і вона побачить казку, але дорослий побачить глибину, втрати, надію та пошук себе. Якщо чесно, я ридала. Це був неймовірний емоційний вибух. Дуже хочу, щоб хто прочитав цю історію, поділився своїми враженнями. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина, а я напишу свою. Смачного вам читання!